Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про надзвичайно перспективний blockchain під назвою ParallelChain, поговоримо про його особливості, відмінності від інших та продукти, які він представляє. Отож, давайте відразу приступати до огляду. Як ми бачимо, на офіційному сайті нас зустрічає така крута анімація. Якщо ми покрутимо скрол вниз, то відразу попадемо в такий лабіринт і перейдемо на основні е, мережі сайту. Отож, як ми бачимо, ParallelChain описує, що він з'єднує два світи, тобто світ веб два і веб три. Отож, давайте розбиратися, що це за blockchain. Це blockchain рівня один, як називається в white paper. Це приватний і публічний blockchain. Спочатку він будувався приватним, а потім став і частинно публічним. Він забезпечує можливості для побудови конфіденційних та приватних додатків, які будуть захищені і матимуть хороші показники пропускної здатності і низькі комісії, і при цьому мережа не буде страждати. Тобто проект базується на одній з головних проблем blockchain – це конфіденційність, і допомагає додаткам створювати можливості та інструменти, які допомагають захищати сукупність даних і не викривати їх. Такі інструменти створені спеціально математичними формулами та захищені протоколом консенсусу. Parallel B F T, про який ми поговоримо трішки пізніше, які зберігають ваші дані максимально захищеним способом. Отож, ParallelChain додатки можуть створювати різного роду кей сі, безпеки даних, як тут пишеться, рішення та для ланцюгів поставок. Ці інструменти створені таким чином, щоб проект не переживали за конфіденційність даних та були впевнені в новому продукті. Як пише ParallelChain, з виходом DeFi і набуття їм популярності, основна задача це забезпечити безперебійний доступ між підприємствами та DeFi, що і робить ParallelChain. Якщо говорити про характеристики, то ParallelChain може похвастатися дуже крутими е, характеристиками, а саме пропускною здатністю і низькими комісіями. Якщо ми подивимося на ParallelChain Enterprise два нуль, то він має транзакції за секунду сто двадцять тисяч плюс T P S, тобто це навіть більше, ніж конкурента Sui та інших blockchain, це дуже крутий показник, якщо він покаже його в майнеті, та підтвердження транзакцій нуль кома нуль нуль три секунди. Це також дуже хороший показник. Ідемо далі. Поговоримо трішки про протокол B F T. Це той протокол, який забезпечує дотримання консенсусу і високу продуктивність, і, відповідно, безпеку ваших даних. Давайте розберемося в його технологіях коротенько. HotStuff і алгоритми, отримані від HotStuff, найкращі на ринку, які є на даний момент. І тому ParallelChain вирішив використати саме їх для отримання максимальної продуктивності. В майнеті вони будуть масштабуватися, і щоб масштабування було вищим, ніж очікувалося. ParallelChain створила декілька продуктів. Це ParallelChain S, Є K Y C ланцюг, превентивний ланцюг, Approval Chain і Chattel Chain. Про них ми поговоримо коротко з кожним. Parallelchain – це продукт, який забезпечує свою продуктивність. Про нього ми говорили, коли оглядали Parallelchain Enterprise два нуль. Спочатку був один нуль. Як ви бачите, характеристики набагато краще виросли. Зі ста тисяч T P S виросли на сто двадцять тисяч T P S, і з нуль кома нуль одної секунди виросло на нуль кома дві два нуля і три секунди. Тобто практично в тридцять разів зменшили підтвердження, швидкість підтвердження транзакції. Це дуже круто. Йдемо далі. Є K Y C ланцюг, це біометрія, створена для якісної верифікації та аутентифікації особи. Таким чином, що ваші дані не зможуть потрапити в руки сторонніх осіб. І е, також blockchain е, може виявляти різні дублікати записів і застосовувати гнучкі правила. Наступне, що ми маємо, це Approval Chain. Це веб-мобільна blockchain-система, яка дозволяє оптимізувати робочий процес. Технологія може розпізнавати обличчя, створювати позначки часу, переміщувати товари, забезпечувати видимість в реальному часі, зображень та інше. Тобто це дуже крутий продукт. Наступне, що ми маємо, це превентивний ланцюг або Preventive Chain. Це платформа для створення токенів, які будуть торгуватися, обмінюватися на додатку, захищеному додатку і гаманцю Parallel Wallet. І вона дозволяє захищати ваші дані від несанкціонованого використання та інше, і створена на високопродуктивній платформі. Далі, останній продукт, який у нас є, це Parallel Chattel Chain. Це платформа для створення токенів, які будуть забезпечені активами. Ви можете торгувати, обмінювати криптовалюту на захищеному гаманці, як пишуть, інтеграцію з незламним і незабутнім Parallel Wallet. Також Parallel Wallet ви можете перейти по ссылці і подивитись про нього інформацію більш детально. Отож, друзі, ми розібралися з вами з технологіями Parallelchain та його продуктами. Давайте підсумовуємо. Це blockchain-платформа, яка забезпечує конфіденційність та захищеність ваших даних, має високу продуктивність, має швидке завершення транзакцій, при цьому не жертвуючи безпекою. Надає різні продукти, які забезпечують конфіденційність, перегляд облич, K Y C та так далі. Також не забувайте, друзі, підписуватися на всі соціальні мережі, вони знаходяться знизу на сайті, і також я залишу їх в описі під відео. До зустрічі!